Привіт всім! І сьогодні дуже коротка новина. Новина про DALLE. DALLE, який два дні пройшов апдейт, і я на кінець його там протестив дане, дане оновлення. А фішка в чому? В тому, що ви тепер можете правити свої фото, ви можете додавати об'єкти, видаляти їх. Ну, як на мене, це просто суперова штука. І ще раз е, дала додатковий крок вперед е, для даного генератора по відношенню до е, таких е, великих гігантів, як е, Midjourney, е, як Stable Diffusion. Ну, це три основні насправді. Я використовую три основні на сьогоднішній день дифузійні моделі. Це, як я повторив, Midjourney, Stable Diffusion і DALLE. Ну, а зараз ми просто е, протестимо їх, подивимося, як воно працює. Зараз ми згенеримо картинку. Можливо, треба було раніше її просто там, create, е, згенерить, витрачати е, час. Так, е, create image. І зараз е, почекаємо е, пару секунд, якщо він зрозуміє, що я від його хочу. І потім спробуємо виправити. В принципі, повинна вийти красива картинка а, собачки, але хто його знає, що в нас вийде взагалі. Так. Create image, ultra detailing photo. Так, у нас фото собачки. Ну, в принципі, як на мене, досить непогано. Але тепер ми, як кажуть, припустимо, при, почнемо його редагувати. Дивіться, ви берете, обираєте ось цю кнопку, нажимаєте Select, і що ви хочете виправити, ви виділяєте його. Дивіться там. Візьмемо так. І щось треба придумати. Так, напевно, знаєте, що ми зробимо тут? Якраз сюди візьмемо шапка пірата додамо. Pirate Hat. А, зараз подивимося. О, спробуємо додати, а потім спробуємо видалити якийсь об'єкт на даній фотографії. Ну, я попередньо пробував, це все працює. Я не скажу, що це супер, все класно, ідеально, але це вже величезний крок, і моделі просто вдосконалюються, як кажуть, з кожним днем стають все краще і краще.
Так, ну ось така, треба просто більше, напевно, виділити і прописати. Е, е, а ще можна. Давайте тепер її видалити. Зараз якраз ми раз. І тут remove the the pirates hate, hate. Зараз подивимося. Додали, видалили. Ну, в чому плюс? Тим, що ви, навіть якщо вам перша генерація не сподобалась, ви не створюєте тепер уже нову картинку. Ви можете, наприклад, частину залишити, а частину повністю переробити. Ми зараз зробимо так, переробимо, спробуємо переробити фон. Зараз подивимося, чи видалить він шапку, а потім зараз виправимо фон. Ага. Він її переробив, але не видалив. Ладно. А, давайте зараз спробуємо взагалі перегенерувати взагалі весь фон, а потім займемося додатково. О, додатково. Так. І напишемо нічне місто. Давайте українською мовою. Е, нічне місто з великою кількістю е, великою кількістю е, фона, фонарів в стилі, стилі якому там неон. Давайте зараз подивимося, а що він тепер нам зараз зробить.
І потім все-таки спробуємо прибрати ту шапку, тому що вона мені реально не подобається. І плюс е- DALL-E, е- використовуючи чат джі пі ті, все-таки він набагато краще, чим інші моделі розуміють українську мову, розуміє українську мову. Це великий плюс по відношенню до інших моделей, я вам можу сказати, тому що якщо Stable беремо, то все-таки там з української не дуже, текст приходиться писати англійською мовою. А тут вбудований внутрішній промптинг дає ці можливості. Ну, ось так, в принципі, можна змінювати і все так. І давайте все-таки ми спробуємо видалити, а, прибрати піратську шапку. Можливо, те, що я погано якось неправильно пишу. Зараз подивимося. Такий просто короткий, фактично, тест даної е, нової I think there might a little do you like. Я поняв, не хочеш ти. Думаю, тут може бути невелика плутанина. Останнє зображення, яке я створив для вас, було нічним містом. Не повторенню, в цьому не було жодних персонажів капелюх. Ага, знаєш, нюанс такий, що ти можеш е, правити останню зміну. Е, відповідно, наскільки я розумію, він е, не розуміє весь контекст, який, в якому йде переписка. Угу. Ну, от, бачите, в процесі, кажуть, дізнались якусь нову фішку. Ну, тому що я можу сказати? DALL-E покращується, DALL-E стає більш розумнішим, і ви можете генерувати все крутіше фотки і крутіше. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.